Всіх вітаю, з вами Марія і Янгол попереджає. Давайте розглядати, про що, може про кого, на що звернути увагу. Взагалі-то про певний шлях попереджає, який буде завершено навіть раніше того строку, який ви собі там загадуєте. І дивіться, хтось з вас може відвертатись від фінансової допомоги. Ну, це з будь-яких причин може бути. Наприклад, може пропонувати вам таку допомогу людина, з якою ви просто не хочете зв'язуватись. Це показаний чоловік, жінка відвертається від цієї допомоги, але це за розмовою телефонною. Він пропонує, ну, то, як кажуть, від чистого серця. Він не має нічого там, знаєте, ніяких там таких, ну, що я тобі зроблю там щось, а ти мені будеш дуже винна потім. Ні, так тут не виглядає, це просто, що людина хоче бути корисною чи кори... ну, корисним, давайте так, це ж все ж таки про чоловіка. Е, от все, що він вам каже, він так і думає. Це нема там прихованих якихось текстів, які потім будуть озвучені. Зараз я нібито людина забуває вам сказати. Тож просто, ну, дійсно там вам вирішувати, зголоситись на ту допомогу чи відмовитись від неї. Це тільки ваше. Це ніхто вам не нав'язує. Далі дивіться, ось тут про перспективи. Комусь з жінок все ж таки прийдеться наголосити над чимсь. Тут не те, що там питаннячко поставити перед людиною, що він вам відповість. Тут ви, ну, як кажете, як буде. Це, знаєте, як правило якісь встановлюєте. Тож будьте <laughs> дійсно людиною впевненою, впевненим голосом кажіть, бо сумніви в людини будуть, що, може, це ви просто не в настрої, не в гуморі, а потім ви передумаєте. Ну, одразу кажіть, що це моє, ну, скажімо, правило, да, і я хочу, щоб ти дотримувався цього правила. Кому ви це будете казати, там вже ви самі знаєте. Тепер, щось там Аліса таке хазяйнує, що я так розумію, мене потім довге прибирання чекає. Так, ось тут чоловік буде Ви знаєте, це як заглядає. Дивіться, це е, виглядає таким чином. Ви щось починаєте робити, і ви не кажете людині, що саме ви робите. Ви просто кажете: слухай, я зайнята, давай там, наприклад, пізніше зустрінемось там чи порозмовляємо. А йому треба тепер, йому, може, і раніше було цікаво, чим ви там займаєтеся, тепер йому точно треба знати, чим ви там займаєтесь. І буде якось як підглядати за вами. Ну, будьте готові. Далі. Про що Янгол поперед... Так, отут ем, про підглядання, тут є літера С, ем, В, літера О. Це або ваші літери, або літери тієї людини, яка буде підглядати. Тепер далі дивимося ось тут про роботу. Робота, яку треба буде дуже швидко зробити. Робота це, знаєте, або ви самі будете робити, або тут якомусь чоловікові будете доручати цю роботу. Ну, буде, візьметься за неї, але от про строки вам, знаєте, от як, ну, навіть якщо будете дуже допитуватись, людина не зможе вам дійсно от сказати, наприклад, я це зроблю за один день, чи я за два дні зроблю. Там він сам не розуміє, як це швидко буде. Так воно виглядає. Тож, щоб ви там собі не дуже малювали якісь конкретні плани, бо вони можуть змінюватись у вас. Тепер, ну, спілкування чоловік та жінка і розглядання певних питань, воно є. Воно не буде таким, що дві крапки залишаються в кінці. Це, знаєте, не тоді, коли крапку ставлять і все, більше до цього не повертаються. Ні, повернеться і чоловік, і жінка. Знаєте, коли у кожного буде своя думка, вони будуть з цими думками ходити, щось там собі розглядати, міркувати, і все ж таки повернення до розмови, коли люди між собою знов щось там починають, як це може бути, щось планують, щось розмовляють між собою. Тепер, тепер, Чоловічі, якісь самі <laughs> чоловічі голови, і щось вони як от якісь такі розмови, знаєте, коли збираються десь в одному місці, коли чекають одну людину, слухають уважно, що, що та людина каже, ну, більш теж на чоловіка схоже, як зібрання якесь. Щось там слухають, щось там розглядають між собою, щось. Це виглядає як збори, наприклад, сусідів, як збори десь там, ну, гурток, може, якийсь. Самі чоловіки і самі, знаєте, от вони як от заради цього спілкування і збираються. Це не, я не бачу ніяких там далі просувань, це просто поспілкуватись, отак воно мені виглядає. І потім розходяться. Так, далі. Якась інформація, яка зараз як в пузирі знаходиться, закрита від вас, вона поступово для вас буде відкриватись. Це не буде, це, як знаєте, люди, які щось там шепочуться між собою, а вам потім як про самі результати розмови розкажуть. Так воно, видно, зараз треба. Далі дивлюсь, про що, про роботу, про соціум, що тут попереджає Янгол, про що? Обмеж, каже, обмеж спілкування, чоловіка мені показує. Обмеж з ним спілкування. Чому? Тому що багато відволікаєтесь і десь втрачаєте гроші через нього. Ну, це може бути як завгодно. Це може бути, знаєте, коли відволікаєтесь, не робите свою якусь справу, а за неї ви гроші отримуєте. Аліс, ну так не можна. Ну прийшла і ходиш, ходиш. Сядь вже десь. Аліса, будь ласочка. Це може бути таке, що, наприклад, взагалі відволікаєтесь від нього і взагалі не робите якусь роботу. Е, ну, там вже ви самі знаєте свої уточнення. Цифра сімдесят п'ять мені показана, це чийсь рік народження або чийсь вік. Так. Ось тут такі дивні зміни, дивні саме для чоловіка. Він їх так сприймає. Він, як знаєте, не, не до кінця готовий до таких змін. Вони для нього, ну, такі, знаєте, різкі. Це як від Відсторонення. От чи його відсторонюють, чи йому, чи від нього хтось відсторонюється. І от він не готовий втрачати спілкування з людиною. Ну тут і чоловік, і жінка показані, тут, тут ви різні, у вас різні ситуації, але відсторонення від спілкування, воно обмірковане, воно не таке, що зненацька щось трапляється. А це, знаєте, як от людині так треба. Але ж він все рав-, все одно він не готовий до того, що ви йому чи скажете, чи взагалі відсторонитесь десь, десь ви подінетесь, десь ви не, не будете виходити на зв'язок з людиною. Так, ось тут сер-, серденько, і чоловік стоїть, ловить чиєсь серденько. Хтось йому як дарує своє серденько. Ну, тут якась історія кохання чиясь, яка змінить ваше життя. Так, ну тут голуб, голуб мира, якого затримує чоловік, тримає міцно в руках, ніяк не хоче відпустити. Знаєте, от перша, перший такий потяг взяти і, е, ну, трошки йому стерти ті руки, але я бачу, що я і голуба зачеплю, тож не буду, не буду чіпати. І хвилювання з цим пов'язане, і питання є, коли ж це станеться. Двійку мені показують, і це буде вже зроблено. Та двійка може бути будь-чим. Вона не швидка. Вона промальована, але така, знаєте, як примара ще. Вона ще не відтворюється поки що. Тож давайте будемо думати про того голуба мира, який обов'язково вирветься з цих цупких рук і прилетить до нас. Бо вже дуже-дуже чекаємо. Так, ага, ага, до цієї ситуації долучаються вищі сили. І вони будуть цього, як пальці йому розкривати. Добре, тож нам не треба втручатися, нам треба просто ще дужче просити, хай би воно б вже, вже є, є якась робота. Тут архангел підходить і він з цим працює. Ну, добре, добре, хай воно так і буде.
Так. Ага, когось з вас заспокоює, каже, не хвилюйся про гроші. Та, як тобі треба буде. Отак каже. Так. Так, допомогу тут хтось е- рівновагу втримаєте, бо отримаєте допомогу. Так показано. Так, хтось тут, а, тут хтось намагається впасти, і людина затримає, потягне назад, не дасть впасти. Отут отак для когось. Це добре. Хапає просто, от хапає в останній момент. Зустріч, розмова, спілкування таке, знаєте, ну як, щоб ніхто не чув, бо так треба. Про завершення якесь, про певний шлях, який треба, щоб завершився певним результатом. Але тут я ще поки що не бачу, що кінець розмови. Це як початок виглядає, як треба шукати людей, які допоможуть. Отак воно виглядає. Так, далі. Ось тут у нас комусь з дитинкою треба буде гуляти, возитись, малесенька дитинка, тож вітаю у когось там клопотів. Клопоту побільшало, але це приємні такі клопоти, хай здорове росте. Так, бачу, що тут долучаються хтось з батьків, допомагати буде. Це добре, це таке приємне все. Так, ось тут. Ось тут хлопець якийсь думає про певну справу, і йому треба, щоб було зроблено от просто краще за всіх. Ну тут про, поки що тільки намагатись буде. Зміни для когось, вони промальовуються, але просто будьте готові, що там такий шлях буде, знаєте, як вгорку з горки, вгорку з горки. Нічого, це теж шлях, це теж просування. Так, ось тут з новинами хтось приїде, ну, якось швидко так з'являється людина.
Ну, такі новини, дуже зосереджене обличчя, тож я так розумію, що буде над чим поміркувати. Угу. О, тут щаслива людина, і на чоловіка, і на жінку схожа, тож, я так розумію, для багатьох з вас будуть щасливі моменти. Але знаєте, чого щаслива людина? Бо відсторонюється від якогось чоловіка і просто, як знаєте, більше свободи отримує. Тому і щастя таке. <laughs> Ну, тут дійсно посміхається дуже так гарно, добре. Тож на цій приємній е, такій новині я закриваю філіжаночку. Хай дійсно для всіх, для вас буде якесь своє щастя. Обов'язково будьте і здорові, і щасливі, і кохані. І хай все у вас буде добре. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.